8 тисяч гривень на рік – така середня ціна вищої освіти у Львові. Цьогоріч вона майже не зміниться. Університети вирішили не піднімати вартості своїх послуг. За традицією, українські університети змінюють вартість навчання відповідно до рівня інфляції. Оскільки минулоріч вона не змінилась, то й вартість платного навчання теж залишили на тому ж рівні. В університеті безпеки життєдіяльності освіта коштує від 5,5 до 12 тисяч гривень на рік, залежно від спеціальності. Кількість платників тут щороку намагаються збільшувати.
Зацікавлені в тому, щоб таких абітурієнтів у нас було більше, адже вони це ті, хто допомагає розвивати навчальну базу.
Скільки буде платних місць в університеті імені Франка, ще не знають. Тут чекають на державне замовлення, яке надійде за кілька тижнів. Тоді решту місць віддадуть платникам.
Якщо, наприклад, на напрям журналістики говорити, є 150, ліцензійний обсяг становить 150 місць, державне замовлення, наприклад, 40 чи 50 місць, то всі решта місця є зарезервовані для платного навчання.
Крім нульової інфляції, є ще й інші причини, які не сприяють подорожчанню. Через демографічну кризу абітурієнтів зараз мало, тож і попит низький. З іншого боку, дається взнаки конкуренція з боку коледжів.
Є така тенденція останні 2 роки, що значна частина вступників, вони намагаються вступати в вузи першого, другого рівня акредитації, коледжі, технікуми. Але, ну, на мою особисту думку, то є позитивна тенденція, тому що ринок праці потребує різних спеціалістів.
Українці, що платять за освіту, мають право на пільгу, нагадують у податковій. Держава, щоправда, з деякими обмеженнями, компенсує податок із заробітної плати, витраченої на навчання.
Якщо минулого року ви сплачували за навчання або своє, або за навчання своїх дітей, власне, можна подати декларацію для того, щоб скористатися податковою знижкою.
Таку декларацію можна подавати в податкову інспекцію до кінця року. Арсен Данилюк, Олег Кухар. Головні новини Львова.